Як навчитись вивільняти емоції? Так як у нашому тілі є м'язова пам'ять, всі емоції, переживання, стани, які не були відреаговані вчасно, вони всі зберігаються, власне, на умовах цієї пам'яті. Тому ви так чи інакше, як би не хотіли, та ви носите в собі таку собі сповільнену бомбу, яка рано чи пізно проявиться у вигляді психосоматики, у вигляді тремору чи у вигляді перенапруження, коли ви навіть не можете розслабитися і повноцінно, якісно там відпочивати. Що я рекомендую, що пропоную? Так як надмірні емоції, глибокі почуття, які не були виражені словами, можна відреагувати, вивільняти їх пропоную через рух. Це може бути фізична активність, можуть бути будь-які корисні фізичні дії, в тому числі побутові. Прибирайте, мийте, робіть генеральне прибирання, швидка хода або спонтанний танець. А ще можна робити прості рухи – штовхання, тиск, розмахування, струшування руками, які імітують викид емоції. Тобто, як ви бачите, елементарні фізичні вправи на потягування, розтягування м'язів швидко знімають напруження в організмі і покращують самопочуття. Ви це робите і так інтуїтивно, а я ще вам просто наголошую і нагадую, що це діючий інструмент.